В ніч на дев'яте серпня Москву атакували невідомими безпілотниками, повідомляють російські ЗМІ підконтрольні Кремлю. Як стверджують у російській столиці, обидва бойових дрони збила протиповітряна оборона. Мовляв, один був уражений біля Домодєдово, другий в районі Мінського шосе. Постраждалих і руйнувань немає, кажуть в російському міністерстві оборони. Попередня атака на Москву сталася в ніч проти першого серпня в центрі. Столицю країни-окупанта обстріляли невідомі Б П Л А, один влучив по вежі Москва-Сіті. Перед цим вранці тридцятого липня в центрі Москви також пролунали вибухи. Російська влада заявила, що місто атакували два дрони, які нібито вдалося збити, але водночас вони влучили у діловий центр Москва-Сіті. Безпілотники атакували Москву і вночі двадцять четвертого липня. Уламки одного з них пошкодили будинки біля будівлі Міністерства оборони Р Ф, кіберштабу російської розвідки та хакерського угрупування.